Так. Та чого воно не закручується? І ще раз винтик. Ура! Закрутив! І ще один останній. Так. О, всім привіт! З вами я, MrFlezziYT. І сьогодні ми будемо ремонтувати моє ліжко. Тобто не ліжко, а шкафчики. Оці на ліжці. А зараз я позову жителя, а поки ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, зараз я їм позвоню. Жителю набрати.
Абонент зайнятий, перезвоніть позже.
І ще, ну то давайте іншому жителю. Так, дзвонити.
Абонент зайнятий. Передзвоніть потом.
Що воно говорить? Передзвоніть потім. Ну ладно. Схожу, наприклад, к нашому жителю, якому фартануло. Його що, нема? О, ну, продавця там давно немає, він так і не переходить в кафешку. Ну, не в кафешку, в свій магаз. Так, давайте сходимо, ну, може, к меру. Мер завжди вдома. Тук-тук-тук.
Зайнято.
Та блін. Тут нікого нема. <clears throat> Почекайте, а як він міг сказати зайнято? Ладно, не важно, мені треба жителів шукати. Ладно, схожу в ліс там. Мій друг живе. Ну, не живе відьма. Ну, це що, вона проапгрейдила собі дім? Прикол. Ну, я надіюсь, відьма вміє закручувати. Ну, пам'ятаєте, як відьма закручувала? А, не пам'ятаєте. Ну, коротше, вона дуже круто закручувала. І. О, жителі, ви теж стоїте?
О, привіт, Flezzi.
О, привіт, а що ви тут стоїте?
Та нічого такого. Ну, вали.
Ей, як валін? Ну, мені треба до відьми.
Тут відьма не живе.
Як? Вона тут жила, жила. Оце що, вона дім? А, ай, та що ви мене толкаєте?
Де можна тобі? Можна тільки жителям.
Ну, типу, я житель.
Ні, бачиш, як ми жителі. Треба, щоб в тебе був, якби кожана куртка.
Та, ну, жителі, я живу в цьому селі, і я теж рахуюся жителем. Дайте я залізу.
Та чого ви мене стягуєте?
Треба бути жителем.
Ну, я вам покажу. Ай, ненавижу цих жителів завжди. То для жителів. Я теж житель, я живу в цьому селі. Логічно. Ну да, логічно. Ага. Мені треба мій паспорт жителя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знайшов, а я думав, я його потеряв. Ну ладно, ну що. Паспорт жителя села. Це значить, що я житель, бо я тут живу. Ну, типу, гроза почалась. І що мені до цього? Головне, щоб мене молнія не ударила. Так, а жителі не здохнуть. Та, якщо що, на жителів пофіг. Так, жителі, дивіться, ось, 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 ось. Бачиш, бачиш? Тримай, подивись.
Та не треба мені паспорт, треба бути, ну, жителем, не жителем села, а жителем, якби, типу, з курткою, такими головами, жовтими очами.
Ну, очі в мене чорні.
Так ось бачиш.
Ну, жителі. Дайте я хоча б свій паспорт заберу.
Ні, треба бути жителем.
Та ви задовбали жителі зі своїм жителем. Прикольно. Блін, як холодно в цей дощ. Ненавижу дощ. Що там? Так, ладно. Ай! Навіщо я пригнув? Ладно, я спать. Ай, ай, нафіга я сальто зробив? О, день. Ну, коротше, тепер можна назад іти. Ладно, в мене є ідея сходити до відьми. Вона ж там відьма. Ладно, в мене ідея сходити до відьми і попросити, щоб вона мене перетворила в жителя. Ну, іншого варіанту нема. Відьма, відкривай, це я.
Заходь. Блін, друзі, як не зручно говорити, я як будто в ніс говорю. Ладно, пішли, так нікого нема. Ну ладно, я і так ужасно виглядаю. Вали, вали, вали на геліке. Ай, холодно, ладно, не холодно, шучу, вода імба.
О, привіт, жителі, а що ви тут зробили? Привіт, а ти хто? Ну як, я житель. Щось я тебе не пам'ятаю. Ну як, я житель? Я ж уїжджав у місто і там залишився, і приїхав. О, ну добре, заходь.
Ой, єсть так, друзі.
О, ти наступний. Ти приніс смарагди.
А що тут відбувається?
Ну, ще один новачок. Якщо ти мені будеш приносити оці смарагди, діаманти, золото і так далі, ми тебе посвятимо в боги жителі. Ах, а чого ви в такому костюмі? Та я ж святий ось, святий дід, короче. Я такого не знаю. Ну, де знаєш, клади і клади і пішов, тут наступний треба піти. А, так я сюди і прийшов.
Так, друзі, щось це. Ого. Це ж наші смарагди з села.
Так ти йдеш? Кладу.
Кладу, кладу. Так як? Це ж наші. Ну от жителі. Не зрозумів.
Все, йду.
Так, у мене є ідея отак залізти. Вони ж мене.
Так, він пішов.
Ну, мабуть, так. Ай, запускайте нас.
Так, запускайте наступного, тільки дайте я передихну від їхньої тупості. Типу, я посвящу їх в якісь богожителі. Типа, подарок. Ха-ха, прикол. Ну нічого страшного, багатій будемо, краще будемо.
Офігеть, так він на. Я ж знаю, що це житель міліонер, він нас всіх обманює.
Ну ладно, імба.
Фу, ладно, все, я пішов. Так, бистріше. Так, треба. Я візьму собі ноут і йому покажу. Я ж записав це. Так, надіюсь, мене зараз перетворять. Бо бути жителем реально
Незручно. Особливо, що я можу так говорити.
І отак. Ну ладно, це прикольно.
Але я в ліс говорити буду тільки при ній. Бо так. Ну, коротше, мені це не важно вже.
Все, мене відьма назад перетворила. Я взяв ноут, зараз їм покажу. Я їм покажу, який він обманщик. Ну реально це, друзі, ну ви бачили? Якісь богожителів. Особливо, що мені бігати треба. <laughs> Прикол.
Та Flezzi, ми ж тобі говорили, тут нічого нема.
Та мені зрозуміло, я знаю хоча б, що там.
Ну все, іди звідси.
Та я знаю, що там сидить житель мільйонер, який перетворився в Дід Мороза і вимагає вас смарагди, діаманти, золото.
То ну якщо навіть так, то що?
Вам показати що? Що, окей. І дивіться.
Та як він міг нас обманювати? Ми йому он як зробили, а він це у нас обманув.
Ну ай, не, а я не знаю.
Так, де цей житель мільйонер?
Ну, ви самі знаєте, де, отут.
Ой, жителі, як ви його пустили? Жителі.
Що, житель мільйонер? Обманювати?
Я вообще не мільйонер. Я дід баба, я Дід Мороз.
Я тобі зараз всіх дам. Жителі, залазьте! Ну все. Зараз поліцію викличу.
Ну, треба.
Так, жителі, у вас буде блоків?
Для тебе не жалко міста.
Так дай блоки.
Ладно, не важно, мене їх нема.
Не, прикольно. Але, ну, я ці діаманти, це моя зарплата, якби.
Пока.
Та не уже, я просто. Так, жителі, дайте я блок підніму. Та ви що? Де цей блок? Дайте я його забуду. Коротше, жителі, я не можу з вашої тупості, я пішов. А з вами я був Мамік, Мумік, Мімік, Мем, MrFlezziYT, ну а ми закінчуємо. Дивіться, яке заднє сальто вмію. Щас, щас, раз, два, три. А!